Порівняй Аську 250 з FindX. Я порівняв FindX з китайськими приладами, саморобними. У більшості випадків в нього все перевага, так скажемо. І якщо ми звернемо увагу на дані прилади, це вже Garrett, вони в стандартних комплектаціях. Хочу до вас донести те, що якщо у вас вже є Аська, у вас є катушка Торнадо, повірте, в неї характеристики будуть не гірші. Ну, як мінімум, по монетах навіть трішки буде перевага крупніших, по дрібних цілях, звичайно, тому що вища частота буде кращий FindX. Якщо там супервага потрібна, можете в такому випадку змінювати. От. А так, ходіть, отримуйте задоволення Аською, доволі класний прилад, і не поспішіть зараз витрачати ваші кошти. Другий варіант, якщо ви хочете зараз придбати прилад. Якщо хочете зараз придбати прилад, відповідно, FindX, звичайно, буде набагато цікавіший. Вартість 8 тисяч, а не 12 300, і плюс добрати ще катушку, це буде 16 тисяч. А за 16 тисяч ми можемо вже Гарета Вортекса дочекатись, Xterra Pro взяти і Simplex Ultra, кінець кінців, яким я і сам користуюсь доволі часто за ту ж цінову політику. Далі, в нас є цілі. Перша в нас ціль ось тут знаходиться на 30 сантиметрів. Не 30, там 32, 33, це 2 копійки царизм. Друга ціль у нас на 20 сантиметрів динарій. З цієї сторони важче буде, тут виямка така йде, бачите, в цю сторону. Відповідно, прилади без балансу ґрунту будуть мати гіршу чіпкість. Перевіримо за одною чіпкість яка. І ось тут у нас є ціль, це на 15 сантиметрів динарій. Щоб досягти VDI-ного сигнала, а не тільки звукового на Фіндіксові, потрібно десь орієнтовно на динар з 12-13 сантиметрів. Я думаю, зараз не дістане. В принципі, попередньо потестував, нічого не побачив особливого. У нас два прилада прості, не мають балансу ґрунта, що один, що інший. Розпочнемо тестування, думаю, з Аськи. Ми знаходимося в зоні певних перешкод, тобто тут можуть бути фантоми навіть на монокатушці, але тут перевага саме в Аськи, що вона має бути більш стабільною, але котушка все-таки моно, вона може показати гірші характеристики. Розпочнемо з мідної монети. Нема. Чутливість у нас бачимо максимальна. Далі вимикаємо прилад. Беремо інший. Чудово, що можна один прилад увімкнув, другий вимкнув, все це швиденько робити, без жодних налаштувань. Все от взяли, чутливість -1, перша програма. Поїхали. Нема. Чуйку не потрібно додати, бо ми бачимо чому. Переходимо на 15 сантиметрів динар. Зверніть увагу, що програма, яка сама в нас має найменшу глибину, ось ця, навіть на повній чуйці не буде доставати, а ось ця буде, але потрібно ходити в навушниках, тому тут в комплекті і навушники. Послухайте біля динаміка.
І в неї більша вирогідність швидше отримати саме VDI значення, ніж, до прикладу, в програмі першій. Бачимо, немає на тій же відстані. Думаю, все зрозуміло. Переходимо знову на першу програму. Чутливість -1, максималка, якщо потрібно буде, я продемонструю. Динар на 20 см з проходу махаю 5-8 см над ґрунтом. Ні. А якщо 2-3, бачив. Тремо в ґрунт, зрозуміло. З цієї сторони, де чіпкість гірша, бо виямка. Прилад заїкується, але сигнал проскакує. Ну, скажімо так, 20 см для мене на ходових налаштуваннях, а не там максимальній чутливості для вас показухи. Можливо, десь і можна буде працювати на максимальній чутливості. Але тут перешкоди я не можу, показую гірший варіант. Ось пробуємо. На повній чуйці ви можете діставати і навіть 5-8 см цю ціль, бачите? От. Але, уви, ми хочемо реальних таких умов і переходимо, в принципі, до вимкнення прилада і беремо аську на цих дві цілі. Аськи теж все просто, увімкнув і побіг. 10 нема, 3 терти, 3 терти, 3 терти, шукаємо. О! Якщо це у нас, в принципі, не фантоми, які ми ловимо, в принципі, нормально. Пробуємо з проходу, щось воно інколи, інколи підцепляє, якщо терти об ґрунт з цієї сторони. Тут чіпкості, на жаль, не буде, а витирати об ґрунт. Шукаю точку, тут пірамідний тип. Нема, на жаль, а 15 сантиметрів. Це, в принципі, аськина глибина з цією катушкою. 12, 14 сантиметрів. Тому що свіжий прикоп, нема чіпкості, от воно і пропустило. Бачимо, є края ями, тобто на ораному. Якби чиста би цілина давно прикопана, можливо би і взяло. Ну, на жаль, нема. Переходимо до дрібної цілі. Ось тут вона, нема. Беремо до дрібної цілі фіндх Pro. Ось такий в корпусі сімплекса, хочеться назвати його сімплексом. Виявляє, нема. Виявляє. Ну, ось такого плану тест. Думаю, всім було корисно, як мінімум тих, хто хоче придбати прилада, чи хто хоче змінити через там супервагу, компактність і потрібен саме підводний прилад. Будуть якісь запитання, звертайтеся в телефонному режимі, є в описі. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.